У компанії «Ferrexpo» стартувало навчання для працівників і працівниць у школі м'яких навичок. Це назва масштабного проєкту, який складатиметься із певної кількості тренінгів. Розпочали із тренінгу про емоційний інтелект. Перше заняття провела корпоративна тренерка компанії «Ferrexpo» Інна Чернишова. Пані Інна впевнена, що людина із високим рівнем емоційного інтелекту вміє краще справлятися зі стресами і високим навантаженням. А також є чуйнішою до своїх колег на роботі, вміє помічати їхні тривоги і проблеми, налагодити відносини між співробітниками і проявити емпатію до кожного. У підсумку компанія матиме здоровий і ефективно працюючий колектив.
Особливо в наш час надважливим є вміння розуміти свої емоції, щоб правильно керувати своїми вчинками, своєю поведінкою, тому що так чи інакше емоції скеровують нас в нашому житті. Єдине питання, ми або це робимо несвідомо, да, і інколи ми говоримо, що це був не я, да, мої емоції мене захопили і мною керували відповідно, або ми є свідомими в цьому процесі.
Тож після закінчення цього тренінгу учасники усвідомленіше контролюватимуть свої емоції. Участь у тренінгу з емоційного інтелекту вирішив взяти Ігор Скворцов, начальник відділу розробки нових рішень цеху інформаційних технологій та зв'язку.
Подивився план тренінгу, мені це сподобалось, мені це стало інтересно, я записався і ні крапельки не пожалів про це. Тут даються такі навички, які допоможуть не тільки в роботі, а й в житті.
Серед учасників і Галина Хрієнко, молодша фахівчиня з організації навчання Центру технічної експертизи. Вона, як і Ігор Скворцов, позитивно відреагувала на лист від відділу комунікацій компанії із запрошенням взяти участь у тренінгах школи м'яких навичок.
Дуже імпонувало прописане запрошення про розвиток себе, себе як лідера, можливо, як особистості. Чому було цікаво, там були розписані ті заняття, які ми будемо проходити. Одне із перших – це емоційний інтелект, це про контроль над емоціями і також це про те, як створити комфортні умови в команді. То мені це цікаво, я хочу створити таке комфортне середовище в своєму колективі.
У школі м'яких навичок розширюватимуть перелік тренінгів і надалі.